Невже тепер усі вважають, що ріелтор шахрай? Іду прибирати і поговоримо з вами на цю тему.
Ому.
Останнім часом соцмережі буквально заполонили відео з образами та негативом в адресу ріелторів. І це, на жаль, не просто тренд, а реакція на реальні ситуації.
Торів.
Але правда в тому, що проблема не в самій професії ріелтора.
Але
Проблема в тому, що зараз будь-хто може назватись ріелтором, не маючи жодного досвіду чи професійних навичок у сфері оренди нерухомості.
Ті.
Багато хто просто копіює оголошення, не має доступу до житла, бере комісію за дзвінок або пересланий номер і на цьому заробляє. Це не ріелтор, це шахрай.
Ай.
Іноді ріелтор – це реально помічник, який бере на себе весь процес, відповідає на дзвінки, організовує перегляди, перевіряє документи. Але в цьому і різниця: або сервіс, або обман.
Ман.
Загалом правильно, коли за послугу платить той, хто її замовляє. Якщо послугу ріелтора замовив власник, платить власник. Якщо орендар, то так, можливо, і він. Але тільки в тому випадку, якщо орендар дійсно отримує сервіс. Тож давайте не будемо об'єднувати всіх під одну мітку.
Тож
Не всі ріелтори шахраї, але й не всі, хто називає себе ріелтором, ними є.